Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Овен. Щось у вашому житті вже відслужило свій срок, вже має відійти в минуле, бо воно вже закінчилось. Але чомусь наступного тижня ви будете не готові відпустити чи ці почуття, чи ці стосунки, чи цю ситуацію. Ви не будете готові все то завершити. І через це ви навіть будете дещо розчаровані. Через те, що стосунки закінчились, чи через те, що ситуація завершилася. Ви будете розчаровані, ви будете в негативних емоціях. Можливі навіть перепади настрою. Ось ви налаштувалися, що так, це все завершилось, я це відпускаю, хай воно собі йде. І ось ви знову подумки повернулися назад в ту ситуацію чи в ті стосунки, і знову вам не хочеться то відпускати, бо там було добре, бо там було зрозуміло, бо ви до нього за цей час, що воно було, чи стосунки, чи ситуація, чи робота, можливо, якась, ви вже прикипіли до цієї ситуації, до цих стосунків душею. Але ви маєте сильну інтуїцію. І, вочевидь, ваша інтуїція постійно вам буде підказувати, що відпусти те, що відмерло. Ваш внутрішній голос буде підказувати вам, що не варто триматися за те, що вже не живе. Хоч який був гарний букет, але якщо він зів'яв, реанімувати його уже неможливо. І якщо ви зможете дослухатися до своєї інтуїції, ви будете дуже задоволені, бо ви зможете відпустити те, що вже не приносить користі, чи те, що вже йде з вашого життя. І ви будете задоволені собою, що ви змогли це відпустити, що ви змогли зрозуміти, що дійсно ця ситуація вже завершилася, що варто її відпустити і не зациклюватися на ній. Карти радять, що навіть якщо вам боляче відпускати те, що йде з вашого життя, чи якщо вам надто тривожно через те, що прийде в ваше життя, не варто опиратися змінам, не варто надміру тривожитися за майбутнє. Зміни – це природний процес життя. Тому варто відпустити те, що вже відмерло, і прийняти те, що прийде. Чим раніше ви перестанете опиратися змінам, тим швидше, тим легше пройде цей процес.